От він, найбільш плачевний відрізок дороги Мукачева. Здолати його випробування не для водіїв зі слабкими нервами і не для автівок із низьким кліренсом. Та й з високим на вулиці Графа фон Шенборна не проїдеш.
Тут на танках и то надо останавливаться, а не на автомобилях легковых. Так уже сколько времени? Неужели в бюджете не хватает столько денег, чтобы отремонтировать эту дорогу? Стыдно должно быть.
Про цю ділянку знають не лише мешканці вулиці, а й місцеві всього міста і найближчих сіл. У мікрорайоні Паланок капітального ремонту не робили кілька років. Проїхати через ями по коліно, нарікають керманичі, неможливо. Найважче водіям громадського транспорту, який щодня курсує цими вибоїнами по кілька разів.
Жахіття, просто жахіття. Іноді на маршрутці їдемо, таке враження, що вона перевернеться.
Я сам перевізник, житель на Любов Шевцової. Просто сюди проїхати, ідуть діточки в школу, дитина прийшла обризкана, ціла й не одна, і прийшла три рази перевдіватися, бо йде, бо тут до женуть, дощ паде, невозможно проїхати. Люди на остановці, я казав, їх вже прокляли. Люди, я не знаю, як ці автобуси їздять із людьми. Ідуть старші люди, ідуть діточки, опаздують з цими пробками. Хай влада щось робить з цим, бо це неможливо. Тут кожен раз вони прийдуть, мусором засиплють, а проїхати неможливо.
Нема слів. Просто немає слів. Це вже не один раз це все робилося. Приїдуть, засиплять щебенкою. Пару місяців одне й те саме. Калюжі, ну, я вам говорю, місто таке, типу європейське, близько границя і Венгрії, і Чехії. Ми вважаємося таке місто культурне, велике. А дороги страшні.
Слів не маю. Я тут жию і слів не маю. Якби я на автомобілі не пересуваюся, на пробки, то ж людям проблеми.
Проблемна вулиця Графа фон Шенборна центральна в мікрорайоні Паланок та належить до управління Укравтодору. Їх контакти розмістили біля розбитого автошляху. Туди водії та місцеві можуть поскаржитись. Наша знімальна група також поспілкувалася з їх представниками. Кажуть, скарг щодня надходить у великій кількості.
Останні 3 дні щодня регулюють, ну, дзвонять нам проїжджаючі водії або місцеві, або місцеве населення. Ну, я вам хочу так сказати, що до кінця цього тижня, принаймні наша служба так запевнила, мають бути проведені першочергові ремонтні роботи з ліквідації ям. А вже потім, коли, ну, більш сприятливіші умови будуть, то можливо буде і проведено ремонт зі зняттям верхнього ушкодженого шару асфальту і вкладанням нового.
Фінансувати ремонтні роботи планують за кошти експлуатаційного утримання доріг, позаяк цей маленький відрізок автошляху не потребує великих витрат. Тож будемо стежити за ситуацією. А поки ті водії, хто шкодує свої нерви і автівки, об'їжджає жахливу ділянку через іншу вулицю – площу Паланок. Її протяжність трохи довша, та стан поки не такий плачевний, але і не ідеальний, кажуть місцеві.
Дорога ніяк.
Ця дорога вже належить до комунальної власності міста, тож про неї повинна дбати міська влада.